Новорічний стіл – це важлива традиція для кожного українця. Проте скільки коштуватиме продуктовий кошик цього року, давайте дізнаємось. До свята залишився тиждень, проте Іван вже купує продукти на стіл.
Знаєте, в мене є вже е, заготовлений, як то кажуть, список до новорічних свят, до Різдва. Е, Тому е, сьогодні звершую свої купівлі е, за цим списком. Це стандартний ком- набір, як то кажуть, продуктів: ковбаса, хліб, е, е, продукти на салати, фрукти, овочі. Ціни в порівнянні з минулими роками, звісно, виросли, але е, ні, в- ні в чому собі відмовляти не буду цього року, тому що все ж таки свята, Новий рік, а Новий рік для українців і Різдво до того ж е, найважливіші свята. М'ясо я е, все ж таки оберу купити десь у нас на ринку, тому що воно там свіже, за гарною ціною, тому що е, ну, і сторгуватися трішки можна.
На ринку за один кілограм яловичини можна віддати двісті вісімдесят гривень. Курятина від ста двадцяти, свинина двісті і дешевше, залежно від шматка.
М'якушечка чистенька, красива. Шийка двісті, грудинка сто шістдесят.
Тож цьогорічний список продуктів вийшов таким: помідори, огірки, картопля, гриби, ковбаса, твердий сир, вершкове масло, хліб, шматок червоної риби, червона ікра, курка, свинина, сік, коньяк, шампанське, цукерки, мандарини. І за цей кошик продуктів доведеться віддати понад дві тисячі гривень. За словами економістів, вартість новорічного столу у порівнянні з минулим роком зросла на вісім відсотків.
Це подорожчання на рівні семи відсотків відбулося в основному за рахунок тринадцятивідсоткового росту ціни на м'ясо. Тому що овочі, наприклад, зараз дешевші, ніж була минулого року, не не сильно, але дешевше. Трошки дешевше по відношенню до минулого року яйця, дешевше трошки хліб.
Тож ціна бюджетного застілля на сім'ю з чотирьох людей – дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Але якщо купувати продукти у предноворічному ажіотажі, то сума може бути більшою, попереджають економісти.